Вітаю вас, непереможні та незламні! У нашій студії неперевершена гостя, довгоочікувана гостя та чарівна гостя. Зустрічайте, будь ласка, та знайомтеся. Марина Бурзаковська, духовний ментор, енергопрактик. Марина, добрий день!
Доброго дня, країнонька! Доброго дня, любі друзі!
Ой, як ми раді вас бачити у цій студії. Велика вам вдячність, що ви сьогодні з нами. І з місця в кар'єр моє таке риторичне запитання. Як же ви прийшли до світу телесно орієнтованих практик? З чого все у вас взагалі відбувалося? Але ж я знаю, що ви займалися в минулому, хоча це не минуле і минуле одночасно, зовсім іншою справою.
Так, дійсно, так і є, як ви кажете. В минулому я лікар, я управлінець охорони здоров'я, моє улюблене місто Одеса. Я займала посаду замісника головного санітарного лікаря Одеси та області під час ковідної кампанії. Я вірусолог, це дуже рідка спеціальність, і на той час вона була дуже-дуже корисна, тому що потрібно було швидко, ефективно керувати і спрямовувати під час ковіду лабораторні дослідження.
Ви пережили ковід, ви його не просто пережили, ви стільком людям допомогли, я знаю. І стільки людей залишилися живими завдяки вам.
Стільки людей вчасно отримували дослідження, тому що коли мене запросили керувати цією кампанією, на той час було мало спеціалістів, тому що я з приватного частного бізнесу, мої знання та навички допомагали саме спрямувати організацію ковідної кампанії. І це дійсно допомога людям. 24/7. <laughs> Ми успішно, я хочу сказати, я хочу подякувати Одесі, я хочу подякувати своїй команді, з якою мені прийшлося працювати, за результативність та довіру на той час.
А ми дуже хочемо вам завдячити. Низький вам уклін. Велика вам вдячність. Але ж, не дивлячись ані на що, на те, що ви успішна бізнесвумен, на те, що ви дуже успішний фахівець і в багатьох галузях, так? Ви все одно прийшли до світу духовних практик. З чим це пов'язано?
Саме під час ковіду в мене з'явилося таке натхнення. Я почала відчувати, щось є те, чого не бачать інші люди. Щось є те, що не відчувають інші, але я вже тоді починала відчувати. І почала пірнати у невідоме, без страху. Все почалося з практик йоги, все почалося з практик цвяхостояння, з енергопрактик. Я, як лікар, не намагалася зрозуміти, як це працює взагалі. Просто робили, просто практикували, бачили результати. Це і мої підлеглі брали приклад з мене. 4 ранку, а ми вже на йозі біля моря. І на початку війни це дуже-дуже-дуже допомогло. Вийти із стану стресу, очолювати команду, показувати приклад, що як може бути іначе. Так? Дуже багато пішли в мінус, тому що і досі люди бояться, да? Досі люди підключені до егрегору війни. Але ж життя триває. Життя тривало під час ковіду, життя триває під час війни. І коли я очолювала ковідну кампанію, я завжди казала своїм підлеглим і людям, що у нас є ворог, він маленький, да? Ми його не бачимо, тому що вірусологія – це такі мікрочастиці. Ми не бачимо, але ми боремося з ним. Коли почалася війна, я кажу, під час ковіду ви не бачили ворога, але ви намагалися його знищити. Під час війни ми бачимо свого ворога, і це так само нічого не міняється. Ми продовжуємо жити, ми не боїмося. І саме тоді в мене з'явилася така сила, я можу сказати, цілительська.
Але ж ви цю силу давно вже відкрили, просто ви її не усвідомлювали, так? Але ж ви відчували, і люди навколо вас відчували, які так чи інакше з вами спілкувалися, в них життя змінювалося поруч з вами. А потім прийшов час, коли ви зрозуміли, що це ваш шлях, так? Що вам потрібно допомагати людям.
Ваші слова зараз до мурашок. Я відчуваю так, коли я дуже-дуже багато років очолювала колективи, і саме своїм торканням до іншої людини я бачу, як вона міняється.
Чудово.
Я бачу, як міняється психологічний стан, я бачу, як міняється фізичний стан, в когось мінялись долі, в когось шлях змінювався. Але тоді я не усвідомлювала своєї унікальності. У кожної людини є своя унікальність, є геніальність, так? Я вважала, що я геніальна, унікальна по призванню своєму, лікар, управлінець.
Ну, у вас багато талантів, талановита людина, талановита у всьому.
<laughs> Так, це так. Але ще одна унікальність, вона виявилася під час саме таких сильних трансформацій. Ковід – це була сильна трансформація. Війна – це також сильна трансформація.
І це програма, як ви казали.
Так, це програма змінювання України зараз, тому що Україна – це серце Всесвіту.
Але ж через зміни кожної людини, бо кожна людина пройшла через ці випробовування, так?
Так, і ми змінюємося, ми змінюємо своє бачення, ми змінюємо своє ставлення до всього. Не всі, але ж багато. Багато дуже зараз людей просинаються, багато починають відчувати щось не таке, як звичайний стан. Так? Багато запитують себе, а хто я?
А хто я? Навіщо я прийшов у цей світ? А яке моє призначення? Бути юристом або бути врачом, лікарем, або бути бізнесменом, але ж це старі програми, як я їх називаю. А всередині там дуже-дуже багато різноманітних призначень зараз.
І отже, сьогодні ваші ретрити, славетно відомі ретрити, які ви робите, вони вже набувають великої такої не просто популярності, а потреби не тільки в межах нашої країни, так? А скажіть, будь ласка, давайте ми перше визначимося, що таке ретрит.
Ретрит, хочу звернути вашу увагу саме на ретрит, тому що це популярно зараз. І люди відчувають це слово ретрит «хочу поїхати». А куди хочу і навіщо, і взагалі потрібно мені це чи ні. Це мода. Це мода, але ж не всі готові до...
Але ж не в вашому обличчі це мода.
Так, <laughs> це не моє обличчя, тому що коли вибирають саме мене як духовного наставника, як організатора ретритів, тому що в мене був такий випадок в минулому році.
Це 100%.
Дівчинка по об'яві приїхала до мене у гори на ретрит, і вона обрала під час відпустки. Ну, кажу, я їхала до тебе на відпустку, але ж це ретрит, а там потрібно режим, а там потрібно стояти на цвяхах, а там взагалі не можна вживати м'ясо. Ну, то люди не розуміють, але ж...
А хтось їде відпочивати, їсти, пити, веселитися, знайомитися.
Так, да, пити просеку, <laughs> лежати на басейні, вони думають, що це ретрит. Тому що, я ж кажу, це взагалі таке модне, модне слово, тому що люди розуміють, що ретрит – це трансформація. Яка трансформація, як вона проходить? Да?
Ось ви правильно, ретрит – це трансформація.
Це трансформація, від англійського слова, так.
Кому показані ваші ретрити? Я розумію, що можна сказати всім. Я розумію, але ж не всі готові. Не всі.
Не всім показані, в кого є бажання, як я кажу, да? В кого вже виникає така думка, що а що це таке? Я хочу для себе зрозуміти, потрібно воно мені чи не потрібно, а що там буде відбуватися. Я обираю зараз саме ретрит або відпустку, так? Тому що коли людина обирає відпустку, вона обирає купатися біля басейну та вживати просеку, так як я кажу. Але ж ретрити бувають різні. А, ну, як я кажу,
Саме про ваш ретрит дуже хочеться. Ось люди набувають трансформації, і що це дає їм, як змінюється їх життя?
це квантовий скачок.
Люди їдуть з запитами. До мене, коли звертаються, я відразу кажу, а що ви хочете змінити в своєму житті? Тобто вони повинні усвідомлювати, що це не просто так. Це праця, це праця над собою, це праця над своїми страхами, це праця над своїми залежами, які там є в тілі. І люди повинні усвідомлювати, що потрібно мати запит. А що саме, з якою ціллю я їду на ретрит? Хтось хоче знайти відносини, хтось хоче народити дитину, хтось хоче розширити бізнес свій, хтось хоче взагалі змінити своє ставлення до країни, до стану зараз, да, країни, хто там дуже-дуже боїться війни. Дуже різні запити.
А хтось просто хоче змінити своє життя, йому набридло так жити, як він живе. Мабуть, ось тим людям, які хочуть поміняти своє життя, усім їм, мабуть, це потрібно.
Так. Ось це питання, хто я? До мене дуже, дуже багато приїжджають зараз саме практиків. І вони вже відчувають, що вони не такі, як були вчора. Вони не хочуть бути на тому місці, там, де вони зараз є. Відчувають, що якісь здібності в них просинаються, але люди бояться говорити це напряму. Так? Вони коли приїжджають на ретрит і бачать коло подібних собі, там вони відкривають свої серця. І трапляються дива. Люди починають потім практикувати будь-який інструмент. Я ніколи не маю нічого проти. Тобто практикуйте те, що вам відгукується. Це може бути йога, це може бути пілатес, це може бути цвяхи, це може бути різні, різні, різні.
Добре, один день розклад ретриту.
Ми починаємо зранку.
Так.
Це на світанку. Або в горах, або у морі, або біля океану, да, за кордоном. Це йога, це пранаями, це дихальні практики, це правильне пробудження. Потім вже йдуть енергетичні майстер-класи, круги, цвяхостояння, це похід у гори. Наша Україна, вона дуже-дуже потужна. І наші гори, Прикарпаття, я дуже, дуже обожнюю.
Енергетично великі.
Енергетичні.
Там такої можна набратися, такої енергетиці, так?
Там одного разу побував у горах, ви вже не зможете більше не поїхати туди. Я родом з Бессарабії, я виросла біля моря. Я думала, що море – це все. Ну, це любов на все життя. Але коли я почала їздити саме на ретрити власні вже у гори, я зрозуміла, що гори – це любов. Терношорська лада, писаний камінь – це такі портали, це такі місця.
І все це для того, щоб людина очистилася, змінилася, прибрала всі свої старі установи, щоб вона почала по-новому жити, щоб в неї відкрилася наснага, щоб вона почала розуміти себе, і ви все це можете дати. Але ж, скажіть, будь ласка, а можна почати з вашої індивідуальної консультації?
Щоб людина могла відчути це і взагалі з'явитися до вас якимсь визначним запитом, так?
Так, я завжди.
Бо у кожної людини свій запит. Хтось там хоче покращити особисте життя, так? Хтось в бізнесі там все провалилося, вона не знає, що робити.
Так. Так, так, так.
Так? І я знаю, що до вас стільки звертаються бізнесменів, яким ви допомогли.
Чоловіки. Так, і керівні посади, і бізнесмени, і в бізнес-клубах в мене майстер-класи є, коли люди починають відчувати своє тіло. І взагалі, коли приходять до мене на консультацію первинну, люди не можуть навіть сформувати свій істинний запит. Тобто все йде від розуму, розум каже, біжи, потрібно більше, потрібно далі, та, і побігли. А істинний запит від серця, він геть інший. І тому саме під час практик, саме під час майстер-класів, саме під час ретритів люди сповільнюються. І вони починають відчувати. Ум каже, розум каже, біги, а серце каже, ні, я хочу затишку, я хочу відновитися. І потім, коли людина відновлюється, вона геть з іншого стану починає створювати своє теперішнє.
Ось ви такі важливі слова промовили. Ви знаєте, я думала, ви скажете майбутнє. Але ж майбутнього ще нема, минулого вже нема, а є тільки теперішнє.
Час тут і зараз.
Ось відразу відчувається майстер, розумієте? Навіть в таких дрібницях нібито, а ця дрібниця багато про що говорить. Любі друзі, ви все чули, телефони бачите на своїх екранах, силочки на соцмережі Маринини також у вас. Якщо ви нас бачите, то вам дуже пощастило, це сама доля. Бо людина, якої не судилося ще зробити якийсь крок, щось там змінити в своєму житті, вона просто не побачить, не притягнеться, в неї нічого не вийде. Тільки ті, кому судилося, наразі нам Марина чи підтвердить, чи ні, можливо, я помиляюся, але ж ви додавайтесь до сторінок Марининих, ви будете завжди отримувати дуже цікаву, системну, дуже важливу інформацію. А краще телефонуйте відразу та записуйтесь на індивідуальну консультацію, а потім на ретрит. Славетно відомі ретрити, які змінили життя багатьох уже людей, так?
Багатьох. Так. Це дійсно так.
Мариночка, ось я знаю, що вам є що сказати жінкам також, бо ви дуже допомагаєте жінкам, у вас велика кількість жіночих практик.
Так, так.
Ось яка така найголовніша помилка наших чудових, таких славетних, героїчних україночок, так? Яку вони роблять, ну, і в особистому житті, і в інших галузях. Що ви можете щодо цього сказати? Порадьте нам, будь ласка.
Хочу побажати кожної жінки відчувати свою жіночність, відчувати свою сексуальність, відчувати свою оргазмічність. І сила жінки в іншій жінці. І сила жінки в її слабкості. Тому, любі жінки, не забувайте про це. Коли я проводжу жіночі кола або жіночі ретрити, Починають дівчата відчувати себе, потім кажуть: вау, а що так можна було? <laughs> А що так можна було? Просинається відчуття жіночності, починають відчувати себе.
Ну, хто може навчити цьому, як не та, яка сама жіночність?
Так, але ж це шлях. Так. Я не завжди була такою. Це дійсно, я керівник, я була з чоловічою енергією. Так, вона жіноча, але вона така чоловіча потужна. І коли на рівні з чоловіками я намагалася бути така, як усі, в достігаторстві, і я тоді вважала, що це норма, що так і повинно бути, але зараз я не хочу конкурувати з чоловіком.
І знову ж таки це майстерність. Коли жінка приходить до свідомості, що з чоловіком конкурувати не потрібно, а треба йому підчинитися правильно, розумно, так, бо ти шия, він голова, так, то це вже народилася жінка, можна так сказати.
Так, це богиня, а чоловік – це Бог.
Ось бачите, <laughs>
Так, і це приходить з роками, це приходить з мудрістю, що ні, це не смачно, як я кажу. В житті повинно бути все смачно. От відчувати смак життя. І я хочу побажати жити живе життя тут і зараз. Саме тут.
це найголовніше. Найближчий ретрит у вересні, то можна записуватися вже.
В вересні. Гори, так?
Я знаю, що кількість місць обмежена, то треба все ж таки не зволікати.
Да. Так, хто бажає, в кого є відгук. Відгук, тому що дійсно допускає тих, хто готовий довіритися, хто готовий пірнути у невідоме разом зі мною. І дуже мені приємно за довіру тих людей, хто вже були у мене. І, як вони кажуть, ти вмієш об'єднати лікаря і не лікаря. Так? Тобто ти вмієш бачити зі сторони лікаря і зі сторони практика. І це дійсно рідкість.
Ну, рідкості це у вас дуже багато. Як я вже казала, талановита людина талановита у всьому. І дуже важливо попасти до вас саме тим людям, які хочуть також почати духовно розвинатися. Деякі люди навіть не знають, що означає духовно розвинатися. Ви духовний ментор. Що це означає?
Відчувати себе. Дуже багато, дуже багато зараз також з приводу духовності.
Навчитися відчувати.
Це слово постійно крутиться, люди не розуміють, що таке саме духовність, як її вибрати, як до цього прийти, як починати, так? Свій перший крок. Відчути себе. Духовність – це коли ти відчуваєш себе, своє тіло, своє серце, свою душу. Не живеш від розуму, тому що багато живуть саме від розуму. І розум керує. А люди не відчувають тіла. І ось коли ти зупиняєшся, відчуваєш своє тіло, свою душу, своє серце, що тобі серце каже. І зараз головна місія кожної людини – зійти з лінії розуму.
В серце. Звернутися до серця. А що відчуває серце? В стан безумовної любові вийти і кохати безумовно. І тоді з цього почнеться ваша духовність. І це вже вибір, це вже свідомий вибір. Жити саме в духовності. І потім ми в баланс виходимо з матеріальним міром, і все складається так, як повинно бути.
Дивовижно. А чи можна отримати вашу консультацію в режимі онлайн?
Так, є консультації безкоштовні, хто бажає відчути мою енергію. Тому що люди в страхах, вони хто не хоче, хто стісняється, хто боїться. В онлайні безкоштовно 15 хвилин, і коли люди починають зі мною розмовляти, вони вже йдуть в довіру. Да? Ми вже вас бачимо, хто хоче вживу мене побачити, це чоловіки так заздалегідь вибирають, їм потрібно побачити.
Так, я тільки хотіла сказати, чоловіки, мабуть, дуже телефонують багато, так?
Так, для чоловіків дуже важливо. Але ж вони приходять на майстер-класи, у мене в Києві є чоловічі майстер-класи, ретрити. Їм дуже важлива довіра. Дуже важливо. Жінки проще, жінки відважніші, <laughs> а чоловікам потрібна довіра. Але ж церемонія цвяхостояння – це чоловіча практика, суто чоловіча практика.
Як вона працює, це цвяхостояння? Воно таке популярне, останнім разом все частіше чуєш про це.
Ну, вже багато років це популярна тема, і ще до ковіду у Києві це дуже-дуже була популярна двіжуха, як я кажу.
Так.
В Одесі з'явилася вона трохи пізніше, але це іспокон віков була техніка, цей інструмент не вчора придуманий, так? Вона працює, як лікар каже, да, це лімфодренажний масаж. Як лікар каже. І він дійсно робить лімфодренажний масаж стоп, і лімфа піднімається по тілу. Як практик, я кажу, що це дійсно крутий інструмент, який змінює життя. На до і після.
Він працює на всіх рівнях, на тонких планах і на фізичних, і на енергетичних.
На фізичному, на ментальному, на тонкому плані, на енергетичному, тому що люди відчувають піднесення, люди відчувають, що ті блоки, які вони роками копили в тіло, тіло починає вивільнятися. Як це працює? Не намагайтеся зрозуміти. Не намагайтеся зрозуміти, тому що це працює. І кожен відчуває, в кого зміни є відразу після практики, там через 3 дні вони вже починають писати відгуки, в кого зміни є на протязі року, в кого зміни є залежно від запиту.
Залежно від тих, так, і запиту, і залежно від тих залежей, які накопичила людина.
Від запиту. Так, якщо там людина жила 50 років, і вона вирішила прийти на йогу, на світанку і стати на цвяхи, і вона каже: вау, я відчуваю, я хочу жити.
Так. Угу.
Я хочу жити. З'являється це бажання. Але ж на цвяхах відбувається все, що хочеш. І плачуть, і кричать, і вивільняють все те, що сиділо в тілі. І це краще зробити на цвяхах, ніж в житті.
Тому що Всесвіт все одне якусь ситуацію придумає для того, щоб людина вивільнилася від цих емоцій, які сидять там. Але ж це проще зробити на цвяхах. В довірі до провідника, так.
І це тільки один інструмент, яким ви володієте.
Один з них.
Один із багатьох.
Так. Ну він дуже крутий. Як я кажу, я завжди топлю за цвяхи, тому що вони працюють, вони піднімають якраз, вони дають оцю наснагу жити. Навіть ті, хто не вірить або боїться, вони потім все одно приходять до цього. А мені цікаво. А коли людині цікаво, він живе.
А коли не цікаво, то це небезпечно. Ось коли людині взагалі стає нецікаво жити, це небезпечно.
Коли не цікаво, це, як я кажу, це спящі. Я завжди казала, просинайтеся, досить спати, просинайтеся, просинайтеся. Ви ж бачите, я на своєму прикладі так показую. Але ж не всі прокинуться.
Ну так, тільки ті, кому судилося, і почують вас, і побачать, і знайдуть той відгук, відчують його. Любі друзі, якщо це все з вами відбулося, ну ви ж розумієте, що це випадково бути не може випадковим. Телефонуйте і додавайтеся до сторінок Марининих. А мені залишається подякувати нашу чарівну гостю. Будемо дуже раді взагалі бачити вас якомога частіше у нашій студії. Всього вам найкращого. Ми дуже вам вдячні за вашу шляхетну справу. А вам є що побажати одеситам.
Одеситам бажаю, не знаю. Тримайтеся. Київ, Одеса – це два моїх таких місця сили. Київ має свою енергію, а Одеса – це любов, це море.
Так.
І одесити, тримайтеся. Україна – це серце Всесвіту. І я це відчуваю. Я це відчула, коли приїхала на Балі. І там в мене така гордість за нашу країну. Я відчула цю гордість. І дійсно відчула, що країна наша, вона дуже потужна. І ми будемо першими по всім показникам.
Бо є такі потужні люди, як ви.
Так, їх багато.
Дякуємо вам, Мариночка.
Я дуже дякую вам за запрошення.
Дякую.